Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, проходячи Ісус біля моря Галилейського, побачив двох братів: Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив двох інших братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні з Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони відразу, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч в людях. Одного разу у дні Ірода, царя юдейського, був священник на ім'я Захарія, з денної черги Авієвої, і жінка його з дочок Ааронових, ім'я її Єлизавета. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді й настанови Господні бездоганно. У них не було дітей, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він за чином своєї черги служив перед Богом за звичаєм священства, йому випало покадити, увійшовши до храму Господнього, а вся безліч народу молилася зовні під час кадіння. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч жертовника кадильного. Збентежився Захарія, побачивши його, і страх напав на нього. Ангел же сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і жінка твоя Єлизавета народить тобі сина, і наречеш ім'я йому Іоанн, і буде тобі радість і втіха, і багато хто народженню його зрадіє, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні хмільного напою не питиме, і Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї. І багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього. І йтиме перед ним з духом, силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості праведників, щоб приготувати Господеві народ звершений».
І сказав Захарія ангелові: «З чого я пізнаю це? Бо я старий, і жінка моя постарілася у днях своїх». Ангел сказав йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і посланий говорити з тобою і благовістити тобі про це. І ось ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це за те, що ти не повірив словам моїм, котрі збудуться свого часу». Люди чекали на Захарію і дивувалися, що він забарився у храмі. Він же, вийшовши, не міг говорити до них. І вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, і він говорив з ними знаками і залишався німим. А коли закінчилися дні служіння його, повернувся додому свого. Після тих днів зачала Єлизавета, жінка його, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так створив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми». Єлизаветі ж настав час родити, і вона народила сина, і почули сусіди і родичі її, що звеличив її Господь милістю своєю, і радувалися з нею. І восьмого дня прийшли обрізати немовля, і хотіли назвати ім'ям його батька Захарією. На це мати його сказала: «Ні, хай буде названий Іоанном». І сказали їй: «Адже нікого нема у роді твоїм, хто звався б ім'ям тим». І питали знаками в батька його, як би він хотів назвати його. Попросивши дощечку, написав слова: «Іоанн буде ім'я йому». І дивувались усі, і відразу відкрилися уста його, і язик його, і він почав говорити, благословляючи Бога. І був страх у всіх навколишніх жителів, і в усій країні іудейській розповідалося про все це. Всі, хто чув, поклали це в серці своїм і говорили: «Ким буде дитя це?» І рука Господня була з ним. І Захарія, батько його, сповнився Духа Святого і пророкував, кажучи: «Благословен Господь Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і створив визволення йому. І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путі йому». Дитя зростало і міцніло духом, і було у постелях до дня з'явлення свого Ізраїлю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми святкуємо декілька свят: Різдво Іоанна Хрестителя, всіх святих землі української. І продовжується період Петрового посту, в який церква увійшла тиждень тому. Ми чули сьогодні євангельське читання про те, як Христос призвав перших своїх учнів: Симона Петра, Андрія, брата його, потім Якова Зеведеєвого, Іоанна Богослова, його брата, а потім призвав і інших. Ми перебуваємо в часі апостольського посту, і сьогоднішнє читання – це якраз про те, як апостоли були призвані Богом, потім, отримавши дар Святого Духа, пішли вони далі, далі проповідувати. І свято, можна сказати, зв'язане навіть сьогоднішнє всіх святих землі української з пам'яті з одного з цих згаданих апостолів, який згадувався сьогодні в Євангелії, це апостол Андрій. Саме він поклав початок, благословивши нашу землю, благословивши київські пагорби і сказавши своє пророцтво про Божу славу на нашій землі. І ось святі, які ще навіть до загального хрещення Русі прославилися, а це мученики, перші мученики Київської Русі, це варяг Феодор і його син Іоанн, якого вбили язичники. Далі це князь Володимир, княгиня Ольга, далі це знову ж мученики князі Борис і Гліб, це князь Ярослав Мудрий, це інші князі, які прославили Бога святістю свого життя, які не тільки вправно керували Київською Руссю, але і вели богоугодний спосіб життя. Далі це Антоній і Феодосій Києво-Печерські, які заклали міцний твердий фундамент духовності, святу Києво-Печерську лавру. Саме в Києво-Печерській лаврі і виникла перша писемність, перші літописи. Нестор Літописець був монахом Києво-Печерської лаври. Його учень Сильвестр Києво-Печерський був також літописцем і також був києво-печерським монахом, засновником Видубицького монастиря в Києві. І інші, інші багато, які пішли проповідувати. Стефан і Амфілохій Володимиро-Волинський – це також постриженики Києво-Печерської лаври, які стали єпископами на Волині.
Багато хто пішов і далі, далі кордонів Київської Русі. Наприклад, Антоній Києво-Печерський, перед тим, як стати першим, скажімо так, відомим монахом-подвижником, він отримував своє становлення на Святій горі Афон. І зв'язок із Святою горою Афон нашого чернецтва Київської Русі, чернецтва України було за всю історію великим. Це Ільїнський скит, на який жертвували запорізькі козаки. Це скит Чорний Вир, який недавно віднайшли, який був забутий і загублений. Це інші маленькі обителі. Тому що сьогодні, окрім всіх святих землі української, згадується ще й собор всіх святих Афонських. І наша країна, вона також внесла багато трудів у розвиток. Якщо ми читаємо мартиролог, Афонський мартиролог і синодики афонських монастирів, то дуже багато описується короткі біографії всіх монахів, то більша половина насельників наших саме в російських монастирях, Пантелеймоновському, Андріївському скиту, в Іллінському скиту, в інших, навіть грецьких монастирях були монахи, які були вихідцями саме з України. Херсонська губернія, Київська губернія, Волинська губернія, Закарпаття багато. Тобто ішли люди і подвизалися не тільки в Україні, але й подвизалися далеко за її межами, показуючи те, який наш народ і як він прийняв ті плоди святого хрещення, як наш народ уособив в собі те слово, яке приніс спочатку апостол Андрій в давнину, а потім і інші, які після хрещення Русі трудилися. І вони стали першими, а ми йдемо за ними. І всі ці святі наші, які були починаючи від 988 року і далі, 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 у всі віка, століття, які засновували монастирі, які засновували, будували прості храми. Це не тільки ті, хто відомі, але й багато невідомих, яких імена ми вже ніколи не взнаємо, але імена їхні знає Господь, і вони написані на небесах. Одних Бог прославляє для того, щоб інші вчились, наслідуючи їхній приклад. Інші спасалися, живучи у у подвигах, але їхнє спасіння, їхні труди стали тільки справою їхнього життя, вони не прославлені. Бог знає кожного, і Бог своїм промислом прославляє тих чи інших людей, знову ж таки, як сказано, для того, щоб інші, надихаючись їхнім прикладом, вели богоугодне побожне життя. І гарним прикладом не тільки для нас і наших співвітчизників, але і для тих же самих святих, які були прославлені. І, можна сказати, один із початків святих — це поклав Іоанн Хреститель. Іоанн Хреститель — це останній пророк Старого Заповіту і єдиний пророк Нового Завіту, який з'єднав своїм Різдвом, народившись у Старому Завіті, який з'єднав два завіти, поклавши проповідь про початок нового. Він як та ранкова зірка, як той світанок, який ми бачимо, але сонця ще не бачимо. Ось з цим можна порівняти всю суть подвигу, всю суть проповіді, яку ніс Іоанн Хреститель. Він готував світ до зустрічі із сонцем, так як готує його ранкова зірниця. Коли ми вже бачимо світло, коли сіріє, розвиднюється, а сонця ще немає. Ось так само Іоанн Хреститель. І за те, що він говорив правду, він постраждав. Він не боявся говорити правду нікому. Ні тим, хто його слухав, ні тим, до кого просто зверталося його слово, ні навіть самому правителю. Правда для нього була найвища. Коли людина живе по правді, робить по правді, то вона робить Божу справу, тому що правда завжди перемагає неправду. Тому що з правдою Бог, а з ким Бог, той завжди перемагає. І не може перемогти неправда. Неправда може перемогти на якийсь невеликий строк, невеликий якийсь період. Це ми бачимо на іконі Іоанна Хрестителя. Ось неправда — це відсічена його голова. Здавалося б, тріумф беззаконня. Відсікли голову пророкові, а він замовк. І все. Але ж ті, хто відсікали йому голову, їх немає. Кончина їхня безслідна. А Іоанна Хрестителя ми бачимо і знаємо як найвищого із народжених жінками. І ось тріумф правди над неправдою. Іоанн Хреститель держить свою голову на іконі і вчить нас цим, що правда Божа завжди перемагає Правду, в лапках правду людську, яка являється диявольською брехнею. Нехай нам всім Господь дасть бути переможцями, переможцями і бути завжди з Ним і з Його Божою правдою. Як був Іоанн Хреститель, як були святі землі української, і як всі люди, які стараються жити праведно. І нехай Господь нам допомагає стояти в праведності всі дні нашого життя і ніколи, нікуди не сходити з цієї дороги. Амінь. Промовмо всі з